Усім великий привіт, мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Промайнув тиждень, я не робила ніяких шматочків, не підключалася, тому що, ну, в принципі, якщо випадала можливість пов'язати, я брала це і робила. Тобто брала процес і сиділа, в'язала. Я на цьому тижні намагалася просувати усі свої процеси, так, якби це банально не звучало. Один єдиний процес у мене залишився на стадії зародку, тому що, ну, не знаю, чомусь не лежить у мене до нього душа. Мені подобається те, як пряжа повела себе після ВТО. Але, ну, не знаю, чомусь мені не дуже. Я вчора в суботу трошки так ну, як то кажуть, пошарилася по Пінтересту, надихнулася, я дуже хочу розпочати собі вишиванку. Я надибала майстер-клас, але він платний, нашої української майстрині, тому не знаю, можливо, для того, щоб нічого не вигадувати, я просто куплю той майстер-клас і зв'яжу вишиванку. А ні, можливо, щось там в мене вийде забабахать своє. Подивимося, ще далі є, час є в мене ще, так. І для того, щоб мені, ну, хоча б бодай щось розпочати, мені потрібно перемотати пряжу, тому що пряжа, я вибачаюся, пряжа в мене ось така, вона дуже-дуже тонесенька і, ну, хочу сказати, це ще той треш її перематувати, тому що моталка, якщо і, бачите, що з нею робиться, вона ось так. Моталка, якщо в мене і з'явиться, то з'явиться в мене тільки в червні місяці. Я зробила передзамовлення на неї, так. І допоки вона приїде, мені вже чухаються рученята розпочати. І мені ще дуже подобається вишиванка, яку в'яже Маруся. Марусь, привіт. Чорна з червоним, дуже бомбезна, мені дуже-дуже подобається, але подивимося, можливо, якщо Маруся буде робити майстер-клас або якийсь опис, якщо навіть буде тестування, то я, напевно, в першій черзі буду до неї, тому що мені дуже подобається, що в неї виходить. Тому, Маруся, якщо ти мене дивишся, май на увазі, я дуже б хотіла зв'язати таку вишиванку. Жакард — це буде перший виріб мій. І я думаю, завдяки тобі, завдяки твоїй допомозі і твоєму креативному такому підходу до речей, я думаю, я впораюся. Так, що у мене наразі на спицях? У мене наразі на спицях три проекти, навіть чотири. І один гачкований. Цей гачкований проект розпочався у мене доволі спонтанно. Я, в принципі, не дуже його планувала робити. Але донька, у нас була спекотний такий тиждень. Сьогодні у нас, правда, похмуро, можливо, дощик буде, і це буде дуже класно, тому що на городі землю не обробиш, це, ну, повний капець. Там просто як асфальт. Там не земля, там просто асфальт. Тому якось так. І вчора доволі спонтанно мені донька каже, я хочу тут. Тому я його розпочала, але про все по порядочку. Перший виріб, над яким я працювала, банально, але мені не вистачило пряжі. Ну, бодай моток, я думаю, мені вистачить з головою. Пряжа в мене замовлена, тому я, як тільки її заберу з пошти, виріб цей дов'яжеться. Ось так він у мене наразі виглядає. Я пересняла на довшу лісочку для того, щоб вам показати, як воно виглядає. І заодно приміряти на себе, як він виглядає на мене. Ось так виглядає спинка. Так, бавовна – це річ, я вам хочу сказати, доволі напівбавовна, і бавовна – це ниточка доволі така ексцентрична в плані тому, що якщо ти робиш якісь розвороти, якось неправильно підтягнула петельку, це все видно і видно неозброєним оком. Ось так. Але я вже нічого з ним не зроблю, тому що це був у мене росточок. Я повісила його так на вішак для того, щоб, ну, було більш-менш, по-перше, потягнулося воно трохи під своєю вагою, так. І, ну, в принципі, мені подобається так. Ця спинка. В'язала я таким чином, ну, в принципі, вперше на себе. Тут я робила по типу щось такого, як погончик, але там погончиком і не пахне. Тобто я розділила і в'язала все просто донизу, окремими детальками, потім з'єднала отут і вив'язувала по довжині. В принципі, я подивлюсь, пряжі мені приїде чимало, там, якщо я не помиляюся, моточка 3 чи 4, навіть якщо не більше, то я тоді зможу зробити обв'язочку, якщо мені так це захочеться, а ні, то залишу так, воно доволі класно виглядає. Ось такий в мене така футболочка напівбавовняна, майже зв'язана, і мені дуже подобається те, що виходить.
В'яжеться вона в мене на п'ятірці, тому чому такий результат? Тому що петлі летять бешено. І, ну, в принципі, я дов'язувала сьогодні, в мене буквально було там 2 чи 3 рядочки, залишалося дов'язати, і ниточка в мене завершилась. Тому поки що відкладаю до моменту, коли я заберу ниточки з пошти. Я не знаю, чи приїхали вони чи ні, але мені відправка була ще, напевно, дня 2 тому, 3. Ну, Укрпошта у нас трошки така ексцентрична дівчинка, так що вона, ну, дуже довго доставляє пряжу, тому як тільки на мені прийде повідомлення про те, що пряжа моя на пошті, я побіжу, заберу і буду дов'язувати. Ну, наразі я поки що його відкладаю і сьогодні буду працювати над іншим виробом. Далі я покажу такі більш-менш доволі непогані просування. Це в мене в'яжеться кардиган в тестуванні у Світлани. Я тестую вже у Світлани другий виріб, і мені дуже подобаються її описи, мені подобається її підхід до виробів. Ну, я дуже спробую, але я не думаю, що ви там щось таке побачите. Ось так. Ага. У мене вішачок трошечки за малий для цього кардигану, на себе я його не натягну. Тут також нема багато що розповідати, я відділила вже підрізи і починаю гнати донизу. В принципі, тут в мене також проблема. Ось так візеруночок виглядає зблизька. Тут також у мене проблема, в мене залишилося 100 грамів цієї ниточки. Ось вони в мене перемотані. І ось тут ось такий моточок, який я ще не дов'язала. Тому, напевно, сьогодні я з ним попрацюю по максимуму. Робити сильно довгий я кардиган не буду і вкорочений також, тому що, ну, я дівчинка не маленька, не худенька, тому мені, ну, потрібно хоча б, ну, я не знаю, напевно, за талію. Кольори. Так, <laughs> це футболочка зв'язана з цієї пряжі. І якщо в мене ще залишиться, я зроблю таку маєчку на тоненьких бретельках, і в мене буде, ну, по типу трієчкою, так? Тому що я не знаю, я не буду ризикувати в'язати спідницю, шорти то взагалі немає про що балакати, я не буду братися так за них. Але я думаю, маєчка під такий ята, воно дуже буде класно виглядати під синю спідницю або під чорну, воно дуже-дуже класно буде. Тут нема про що балакати, так, ви бачили його, якщо не помиляюся, на оцьому, напевно, етапі. Ну, ось так у мене вив'язано, тому буду я сьогодні активно над ним працювати, тому що, ви знаєте, відпустка дається в знаки і хочеться, по-перше, в'язати багато-багато, хочеться знімати багато-багато. І потрібно ще на городі щось поробити вдома, але ти розумієш, що ну, все рівно витрачається час, так, і не завжди вдається те, що задумувалося, те, що планувалося. Я хотіла знімати майстер-клас на футболку, але, по-перше, мені її потрібно розпочати, так, для початку, а по-друге, напевно, я цю ідею відкину, тому що, ну, я розумію, що в мене цей тиждень, який буде попереду, він по факту в мене останній, що я в відпустці, так. І що таке зйомка майстер-класу? Це тиша, це концентрація і тому інше, тому буду по мірі можливостей знімати візерунки. В мене вже, до речі, залитий майстер-клас на жилет туніку для дівчинки, тому з понеділка, напевно, на середу, там уже буде цей майстер-клас, і ви зможете його залюбки подивитися. Тому ось так. Так, далі. Тут, ну, не знаю, що вам тут показувати. Це моя чайка. Не знаю, що це буде, чи це буде футболка, чи це буде з коротеньким таким рукавчиком тунічка, наскільки вистачить пряжі. Я пряжу перемотала. В принципі, бери та в'яжи, але спиці в мене трієчка і, ну, доволі ти швидко не розгонишся. Так, ви бачите, вони такі. Навіть це, я перейшла на 3,5, так вона була у мене трієчка, а так я перейшла на 3,5, тому буду в'язати, в принципі, тут в'язання по колу, і я думаю, ну, отак, чисто порелаксувати з лицевою гладдю. Іноді ось ці всі візерунки, наштовхують на думку, щоб розпочати якийсь джемпер тепленький, щось тепленьке на зиму, але чисто лицевою гладдю, щоб в'язати по колу і не задумуючись. Тому якось так. Так, і інший процес, над яким я, намагалася працювати, скажу чесно, в мене тут також, я ось так покажу, ось так в мене залишилися ниточки. Також я її дозамовила, але тут візерунок, я його до пуття ще запам'ятати не можу, мені потрібно постійно дивитися до схеми. І ось так в'яжеться перша моя деталька. В принципі, тут в мене відв'язано 19 сантиметрів, мені залишилося ще 19, ось так візеруночок виглядає, бачите, як гарно. Залишилося ще 19, боже, що мене так, підождіть, зараз я вам покажу. Так, ось у мене до цього моменту було відв'язано 19 сантиметрів. І ось так я ще догори трохи пров'язала, але не знаю, скільки це вийшло. Так, не міряла я, скільки в мене тут пров'язано догори, але я знаю, що одного моточка Gazzal Organic Baby Cotton мені вистачає на 19 см разом з резиночкою. Тому я дов'яжу другий моточок, приміряю, подивлюсь, наскільки воно мені вийде. Ну, я думаю, мені цієї пряжі вистачить для того, щоб дов'язати одну половинку повністю, тобто до плечей, так, до всього. І розпочати другу, а там уже, думаю, недовго, і я заберу пряжу. У мене їх було 1, 2, 3, 4, 5 моточків у наявності. Ну, це пів упаковочки, так, але все рівно я дозамовила, тому що я хотіла робити мікс, але не подобається воно мені, як воно виглядає, тому що там пряжа трошечки-трошечки по метражу затовща, і вона ось цю я хотіла вв'язувати, так, вона така трошки світліша, ніж ця. І, ну, воно не дуже гарно. А розчіпляти ниточки, підбирати під цю товщину, ну, я таким не займаюся, я беру моточок і в'яжу. Якщо це бобінна пряжа, звичайно, я беру, перемотую, тому якось так. І процес, який в мене розпочався спонтанно, у мене тут пров'язано небагато, це буде топ для моєї донечки. Буде він, тут у мене пров'язано всього-навсього 3 рядочки, буде він ось так.
І отут будуть бретелечки. Так, можна помітити, як наче на мене, але ні, я в нього не влізу, тому що воно замале для мене. Тому якось так буду просувати, подивлюсь, можливо, ще пров'яжу два рядочки, потім якийсь виберу візерунок філейною сіточкою, прикладу до доньки ось так, для того, щоб зробити їй бретельки і щоб можна було просто потім приміряти. Це в мене гачком в'яжу я номер 3. Ось такий у мене звичайнісінький гачок. Не знаю, буде вам тут щось видно чи ні. Фокус фокусується на задньому плані. Ось так у мене залишилось, ну, ось це залишок. І в мене є цілий моточок 100 грамовий Візель Софт. Тут 50% віскози, 50% котону. На 100 грам 330 метрів. Ось такі характеристики, якщо фокус не хоче. Він фокусується на моїх книжечках, <laughs> тому якось так. Ну, це звичайна напівбавовна. Цю пряжу мені дарувала Леночка Графова. Якщо дивишся мене, великий привіт тобі. Це в якомусь було бумерангі, я не пам'ятаю точно, тому що в мене є від Лени не одна ниточка. Одну вона мені дарувала, як вона була спонсором, вона в мене досі лежить і чекає, а гачком я активно пользуюсь, якщо мені це потрібно. Ось цією пряжею я собі в'язала плаття, наразі фото в мене немає, але нічого, літо попереду, я зроблю фото. Я просто не пам'ятаю, які я фото не робила. У мене, в принципі, виробів зв'язано було немало, але я не пам'ятаю, які робила фото, які не робила, тому це плаття я обов'язково сфотографую. І я пам'ятаю, що я обіцяла зробити парад суконь, які в мене є в моєму гардеробі. Не буду казати, скільки, я не пам'ятаю, я їх приведу до ладу, я ще їх не доставала, вони в мене так і лежать поки, тому що, ну, можливо, це тиждень у нас такий був більш-менш спекотний, так, але літо тільки почалося, тому я їх обов'язково достану, приведу в порядок і всі-всі-всі вам, можливо, буде маленьке відео, такі коротенькі, можливо, фото буду вставляти, розповім, що я в'язала, коли я в'язала. В принципі, 1, 2, 3, 4, їх в мене 5. Одне із них тепле з горлом, не знаю, чи мене вийде його сфотографувати, наразі їх жарко, але навіть 6 у мене Фіолетове, синє, фіолетове, синє, салатове на одне плече і літнє. Так, 5, 6, тобто 6. І я хочу ще завершити хоча б, ну, давайте брати так, 3 процеси. Ну, все в мене залежить тільки від того, коли я заберу свою пряжу, коли вона мені приїде і я її заберу. Щоб дов'язати в кардиган в тестуванні, голубеньку чи бірюзова, я не знаю як, ну вона мені голуба, як вона вам, я не знаю. Передається дов'язати цей топ і дов'язати бордовий. І тоді, можливо, я розпочну собі в'язати плаття, тому що в мене кожен рік я в'яжу собі плаття, а в цьому році я вирішила в'язати два. Це такий невеличкий спойлер, тому що я хочу зв'язати літнє і хочу зв'язати тепле на період, не знаю, осінь, зима, весна, тому що така погода, як у нас, то це, ну, я хочу сказати, це ще те задоволення. Я, напевно, до кінця листопада ходила ще в етому, навіть до початку грудня я ходила в пальто. Тому я думаю, якщо тепленьке зв'язати платтячко, буде класно. Все, що я ще? Я ще там трохи ковиряла свої пледи. У мене їх два, хто не знає, це туниським гачком. І я розторочила те, що я починала з вугла. Я цей плед бачила у Валентини «Творимо красу», тому що я так подумала, що я буду довго і нудно його... Я розумію, що я всі пледи буду довго і нудно, тому що мені хочеться в'язати щось плечове. Тому я там зробила трошки апгрейд, я перемотала всю ниточку. Показувати я не бачу сенсу, тому що там отакенні мотки, і там дуже-дуже їх три. І, ну, незручно, якщо мене трошечки вдасться його пов'язати на цьому тижні, що в мене вийде, то я обов'язково вам покажу його так. Він у мене зараз просто далеко, я його не достану, я не підготувала його. Тому ось так промайнув мій тиждень. Не знаю, можливо, я пограю в якусь гру, візьму з собою, ну, не знаю, поки в мене є пряжа два проекти.
У мене, в принципі, 1, 2, 3, 4. Вони лежать так, 4 проекти, на яких є пряжа, поки хватає. Подивлюсь, можливо, я їх візьму і зроблю щось таке 24 години в'язання. Не знаю, буду дивитися, тому що не завжди в мене виходить те, що я планую, я хочу, я в'яжу, а в мене, ну, не виходить. Так, все. Розказала, показала, ниточку мотаємо, будуть мотати мені, допомагати мені всі мої домашні, тому якось так. Що я вирішу з сірим, я ще поки нічого вам не скажу по ньому, тому що я не знаю. Він у мене поки лежить. Кардиганом патріотичним я його вирішила торочити до першої, ну, до підрізів, тобто я буду його торочити і потім підніму на спиці. Можливо, я його просто доторочу до того моменту, щоб в мене він сів на доньку і буде такий джемперок для доньки, тому все подивимося, але я хочу наразі в'язати з бавовни на півбавовни, тому що я і так довго цього моменту чекала, тому якось так. Все, наразі я все розповіла, що хотіла. Покупок у мене немає, не знаю, на жаль, або на радість комусь, так, тому що, ну, якщо є можливість, то чому б і не купити, я вважаю так. Все, я піду монтувати відео, викладати вам і буду обдумувати, що ж мені таке розпочати. А можливо, просто буду в'язати і потім в кінці тижня зроблю вам такий відеоепізодик. Все, на цьому я буду з вами прощатися. Я дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, натискайте пальчик догори, вмикайте вподобайку. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Якщо вам є що написати, якщо вам якийсь процес сподобався, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. А наразі я буду з вами прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, всього-всього найкращого. До нових зустрічей, усім па-па!